Річка Сіверський Донець на Луганщині неподалік від крайніх блокпостів української армії. Раніше зв'язок між двома берегами забезпечувала паромна переправа, однак сепаратисти її зруйнували. Інженери тепер налаштували тут спеціальний міст. Сьогодні свято у них – День інженерних військ, однак подарунок роблять вони. За 2 дні військовослужбовці розмінували підходи до річки та побудували міст, по якому може проїхати будь-яка техніка, що стоїть на озброєнні нашої армії. Тепер цей міст – дорога життя для українських бійців на неспокійних блокпостах півдня Луганщини.
А він сприяє тому, що буде безперебійне постачання підрозділів і технікою, і підмогою, і боєприпасами, і іншими матеріально-технічними засобами.
Місце неспокійне, територію постійно обстрілюють росіяни та їхні найманці. Працювати доводилося у супроводі канонади ворога.
Буває, починається вечір, ночі починається обстріл. Сьогодні днем стріляли. От перед вашим приїздом обстріл був, ну десь рядом. Слава Богу, до нас не долетіло.
Що стріляли?
Ну, видно, стріляють з мінометів.
Мостом зможуть користуватися і цивільні місцеві жителі. Охорону об'єкту забезпечують десантники. Міст відтепер знаходиться під пильним наглядом 80-ї бригади. Олександр Аргат, Андрій Верстюк, 5 канал.